В 5 ранку приблизно за українським часом з'явилися перші результати екзитполів на виборах президента США. Їх оприлюднили Edison Research. Наразі в більшості штатів лідирує Камала Гарріс, повідомляли на цій платформі. За Камалу проголосували 48%, а за Дональда Трампа 44%.
Так, згодом була інформація про те, що Трамп заявив про масові фальсифікації у Філадельфії, найбільшому місті штату Пенсильванія. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Також додамо, що Пенсильванія вважається ключовим штатом для кандидатів у президенти США, адже принесе 19 голосів виборників, найбільше серед хитких штатів.
І згодом була вже інформація про те, що у коментарі CNN поліція Філадельфії повідомила, що немає інформації про жодні фальсифікації та проблеми з голосуванням, про які напередодні заявив Трамп.
Також була інформація про те, що у США в штаті Джорджія перервали голосування на двох виборчих дільницях через заяви про вибухівку російського походження. Про це пише CNN, посилаючись на держсекретаря штату Раффенспергера. На думку посадовця, такі дії є спробою посіяти розбрат серед американців.
Так, і далі говоримо про те, скільки голосів віддали американці за Трампа і за Камалу Гарріс. Згодом, станом вже приблизно на 6 ранку, у Трампа було 198 голосів, у Камали Гарріс 99. Щоб перемогти, нагадаємо, потрібно набрати 270 голосів.
Так, згодом відрив почав скорочуватись, і Камала Гарріс мала вже 192 прогнозованих виборники, а Дональд Трамп 230.
Так, буквально через кілька годин вже за результатами Камала Гарріс мала 210, а Дональд Трамп 230. І станом вже на 11:54 у Трампа вже було 247 голосів, а у Гарріс 210.
Так, також згодом Трамп оголосив про свою перемогу на виборах. Хочу подякувати американському народу за надзвичайну честь, за те, що обрали мене 47-м президентом. Я буду боротися за вас кожного дня, не заспокоюсь, поки не буде сильна процвітаюча Америка для нас і для ваших дітей. Це буде золота ера Америки. І також була інформація про те, що Трамп набрав необхідних 270 голосів.
Так, і, до речі, власне, Трамп назвав себе 47-м президентом США, попри те, що підрахунок голосів ще не завершено. Він виступив у своєму штабі у Флориді та заявив, що вже здобув історичну перемогу, і тоді пообіцяв боротися за виборців щодня. На той момент Трамп мав уже 267 голосів із 270 необхідних. На той момент ще підрахунки тривали, але Трамп уже почав святкувати свою перемогу.
To me, and I gladly stand up next to you and defend her still today. We made
Так, і продовжуємо далі говорити. Далі був настрій щасливчика. Трамп почав танцювати прямо з трибуни.
Так, і, власне, маємо також перші заяви Трампа. Він заявив те, що більше жодних воєн під час моєї каденції, заявив Трамп після результатів голосування. Це буде золотий вік для США, країна буде процвітати, додав новий президент.
Так, і також коротко поговоримо про Сенат. Контроль у Сенаті США за республіканською партією, яку очолює Трамп, 51 місце проти 42. Конгрес – це законодавчий орган, який складається з двох палат – Палата представників та Сенат. Республіканці зараз контролюють також Палату представників. Вчора американці голосували не лише за президента, а також переобирали окремих сенаторів, і вони займають посаду на 6 років. Далі це дає партії головний центр влади у Вашингтоні та важливу владу для затвердження кабінету наступного президента, а також будь-якого судді Верховного суду.
Так, і, власне, про те, що означає перемога Трампа для України, ми далі будемо говорити із нашим гостем. Це політолог Микола Бучин. Він прямо зараз вмикається в наш прямий етер.
Пане Микола, добрий вечір. Слава Україні!
Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Так, скажіть, будь ласка, що перемога Трампа може означати для України?
Ну, давайте я почну з того, що ця перемога, ну, не то, що є несподіваною, швидше я би сказав про те, що несподіваним є така колосальна перемога, такий колосальний відрив, тому що я сподівався на те, що інтрига буде десь до останнього, тому що соцопитування показували фактично 50 на 50 в межах статистичної похибки соціологічної, тому зрозуміло, що я очікував на те, що ми ще зараз будемо всі в передчутті, в очікуванні, не будемо до кінця знати, а тут вийшло все щось дуже, дуже несподівано добре для республіканців і несподівано погано для демократів. Якщо ми говоримо про те, що це буде означати для України, ну, звичайно, що як і кожен нюанс, прихід Трампа до влади буде мати потенційно і позитивні, і негативні сторони для України. Ну і загалом, і в порівнянні, якщо б ми говорили про перемогу його опонентки Камали Харріс, тому давайте попробуємо, якби це, спробуємо це окреслити і проаналізувати. Ну, по-перше, я би, знаєте, всі потенційні наслідки чи вплив Трампа на Україну і на російсько-українську війну поділив на дві групи, тобто чинників. Тобто, по-перше, це є прямі чинники, прямий вплив, і, по-друге, це є якісь опосередковані або непрямі чинники. Якщо ми говоримо про прямі чинники, то я маю на увазі те, по-перше, скільки буде допомоги з боку Америки для України, і друге, який буде здійснюватися тиск на Росію, ну і на Україну так само з боку Трампа, його адміністрації, стосовно там перепоступок, стосовно перемовин і так далі. Зараз, ну, це спрогнозувати доволі важко. Якщо ми говоримо про кошти, я думаю, що Трамп як бізнесмен, він буде, напевно, ну і загалом говорили експерти про те, що незалежно від того, хто з кандидатів переможе, Америка вже не буде давати нам такі великі кошти. Ну, з багатьох причин. З причин того, що вже, знаєте, війна так трошки звиклася, проїлася, з причин того, що американські виборці задають ці питання, з причин того, що в Америці є багато своїх інших проблем, окрім України. Я маю на увазі там проблему, наприклад, в Південно-Східній Азії, зокрема там проблему Корейського півострова і можливої війни на ньому, проблема Тайваню і можливого протистояння США і, власне, Китаю, прямого протистояння. Тому зрозуміло, що, ну і плюс Трамп як бізнесмен, він привик гроші рахувати, і зрозуміло, що він не готовий просто так їх давати. Тому я думаю, що у даному випадку ми можемо говорити про те, що потенційно потік коштів, який буде отримувати Україна від Америки, або буде суттєво зменшуватися, або, можливо, ми будемо отримувати ті кошти у іншому вигляді, у вигляді, можливо, якихось кредитів, позик, які треба буде потім віддавати і так далі. Хоча, до речі, ну, ми маємо розуміти, що якщо стоїть питання виживання держави, то нам важливо отримати озброєння, допомогу, а вже потім, як ми переможемо в цій війні, ми розберемося, коли що і як віддавати. Я думаю, це вже буде не настільки велика проблема. Якщо ми говоримо про тиск на Росію, то я прогнозую, що власне Трамп буде більш рішуче діяти, тобто він є політик більш рішучий, він схильний до більш рішучих і кардинальних дій, тому я думаю, що він буде більш рішуче тиснути на Росію, ну, але, напевно, так само буде частково тиснути і на Україну, йти на певні поступки. Тому тут швидше питання, яких поступок від нас буде вимагати Дональд Трамп як ціну за мир і від Росії. Тому що якщо, наприклад, це буде умовно така поступка, як, скажімо, тимчасове недання нам дозволу на, ну, стати членом НАТО, ну, то це одне. А якщо це буде вимагати територіальних поступок чи замороження конфлікту, ну, це ситуація зовсім інша. Тому зараз це є такий фактор, ну, скажімо, непрогнозованості, які важко спрогнозувати, і, напевно, тільки Трамп на своїй практичній вже діяльності, своїми практичними рішеннями буде, скажімо, або спростовувати, або підтверджувати мої думки. Ну, єдине, що те, що Трамп буде пробувати конфлікт врегулювати, це однозначно, тому що він дуже багато заявляв про це, дуже багато запевняв про це, і я думаю, що якщо він цього зараз не зможе зробити, то очевидно, що це буде дуже великий удар по його реноме і по загалом реноме республіканців. Зрештою, Трамп себе позиціонує яким умовним крутим мачо, який може все вирішувати, і я думаю, що в такому випадку він собі не може дозволити, щоб, знаєте, після закінчення його каденції його асоціювали з поразкою і програшем України. Тому я думаю, що в даному випадку він не буде допускати програшу України, але ну, питання в тому, що він буде вимагати взамін за те, щоб Україна або жила у мирі, або принаймні не програла. Якщо ми говоримо про опосередковані чинники, то їх теж є декілька. Ну, по-перше, ми маємо говорити про енергетичний чинник. Тобто Трамп прихильник, ну, скажімо, більше, не є прихильником екології, він є прихильником розвитку економіки. Він вже заявив про те, що, наприклад, США будуть збільшувати <clears throat> видобуток там природних ресурсів, зокрема там нафти, природнього газу тощо. І це, звичайно, буде однозначно бити по експортних можливостях Росії, які значною мірою базуються саме на експорті енергетичних ресурсів. Тобто ми пам'ятаємо, що і за першої каденції Трамп, власне, енергетика – це була та сфера, де Трамп йшов у контри з Росією. Фактично він був набагато більшим противником Північного потоку-2, і ми пам'ятаємо, що після того, як переміг Байден, фактично він нічого не зробив, щоб дійсно припинити Північний потік-2, а Трамп зробив для цього набагато більше. Відповідно, я думаю, що коли зараз Трамп стане президентом, ми можемо очікувати суттєвого падіння цін на енергоресурси. І це опосередковано буде бити по Росії і по її здатностях вести війну. Другий непрямий чинник пов'язаний з тим, що Трамп буде рішуче протидіяти, ну, на мою думку, скажімо, таким недемократичним своїм геополітичним опонентам, як Іран і як Китай. І тут буде спрацьовувати принцип, що ворог мого ворога мій друг. Тобто, в даному випадку, якщо Трамп буде більшою мірою протидіяти Китаю, а він же це робив за першої каденції, якщо він буде більшою мірою підтримувати Ізраїль і протидіяти, наприклад, Ірану його впливу, то це є, власне, ті країни, які є в категорії таких чітких, однозначних партнерів і друзів Путіна. Ну і зрозуміло, що якщо будуть Америка наносити удари по ворожих нам країнах і по друзях Путіна, то, звичайно, це буде посилювати наші позиції і послаблювати Росію. Ну, але і ще, якщо загалом говорити, ще одним чинником, очевидно, буде ну, сам фактор Трампа, його особистості, його поведінки, тобто, ну, з позитивних для України сторін те, що Трамп більш рішучий політик, ну, і якщо він вирішить підтримувати Україну, то, очевидно, він це буде робити набагато більш кардинально і рішуче, ніж це робила адміністрація Байдена. А з другого боку, він дуже непередбачуваний, імпульсивний політик, і ми часто бачили за його першої каденції, що він ну, міг там щось обіцяти, наприклад, якщо в випадку там з Північною Кореєю, він там грозив, що він Північну Корею зітре з лиця землі, а потім заявляв, що Кім Чен Ин його друг, обнімався з ним і так далі. Тому, відповідно, ми теж тут ну, маємо розуміти, що він може зараз говорити одне, потім абсолютно інше. Він зараз може говорити про те, що Путін його друг і його поважає, а через тиждень <laughs> запроваджувати санкції проти Путіна і ще щось. Тому в даному випадку його ця непрогнозованість, вона є тим фактором ризику, який ми маємо враховувати. Ну і ще один момент, якби на завершення. Ми маємо розуміти, що вже сам по собі факт завершення виборчого періоду у США, він вже є позитивний для України. Чому? Тому що дотепер фактично і Дональд Трамп, і Камала Харріс, і Джозеф Байден, який підтримував Камалу Харріс, вони фактично були дуже обережні в контексті, особливо якщо ми говоримо про Джозефа Байдена, у підтримці України, тому що вони переживали, що ця ну, скажімо, така підтримка, інтенсифікація буде розіграна проти них на виборах, тому що Трамп намагався дуже добре цю карту розіграти. Він говорив про те, що такою підтримкою, замість того, щоб вирішувати приходити до миру, Байден веде світ і Америку до Третьої світової війни. Він тим лякав американських виборців і фактично, ну, це дало свій ефект, тому що в останній місяць виборчого періоду фактично адміністрація Байдена, ну, дуже-дуже обережно і помірковано щось заявляла і робила якісь дії на підтримку України. Зараз фактично, коли вже Джозеф Байден, ну, його, скажімо, кандидатка програла, і він вже своїми діями точно не зашкодить, власне, Камалі Харріс, вона вже і так програла, його руки будуть значною мірою розв'язані. І тут буде стояти швидше питання в тому, наскільки він зможе і захоче бути рішучим. Чи він захоче, щоб його президентство асоціювали з певним таким політичним лузерством і зовнішньополітичним, тому що він і так вже має тавро лузера в контексті виводу військ з Афганістану, які призвели до влади в Афганістані талібів, і фактично ми вже 2 роки маємо Афганістан як країну з найнижчим рівнем розвитку демократії в світі. І фактично сотні мільярдів доларів, які Америка вклала в Афганістан, фактично були профукані одним рішенням Джозефа Байдена вивести американські війська з цієї країни. Тому, відповідно, він зараз має можливість або реабілітуватися стосовно України, або тільки підтвердити це реноме лузера. І я десь можу прогнозувати, що він все-таки буде більш рішучий в останні 2,5 місяці. А ми маємо пам'ятати, що Дональд Трамп стане президентом лише 20 січня, коли відбудеться інавгурація, тобто фактично в руках Джозефа Байдена ще можливість 2,5 місяці щось зробити на підтримку України. І я думаю, що він буде більш рішуче це робити. Ну, принаймні можна провести аналогії з 2016 роком, коли до того дуже поміркований і толеруючий російську агресію Барак Обама, після того, як, власне, Хіларі Клінтон програла на виборах Трампу, за ті 2,5 місяці він зробив набагато більше для України, ніж за попередні 8 років своєї каденції. Тому що я тоді пам'ятаю, він і запровадив санкції проти Росії, і прийняв рішення про масштабну висилку російських дипломатів з території США, і консолідував міжнародну спільноту для протидії російській агресії і так далі. Я думаю, що ми десь зараз будемо спостерігати схожу ситуацію, коли Джозеф Байден, вже не будучи зв'язаний нічим, буде все-таки на завершенні намагатися грюкнути дверима, як то кажуть, і збільшити шанси на підтримку України більшими, ну і, можливо, у такий навіть спосіб убезпечити Україну і Європу від того, що, можливо, Трамп відмовиться нам допомагати і нас підтримувати. Ну і ще один забув опосередкований фактор, але він же, напевно, буде грати проти України, полягає в тому, що політика адміністрації Байдена і демократів полягала в тому, що вони великий акцент робили на кооперації міжнародній, тобто вони намагалися консолідувати, об'єднати західний цивілізований світ для того, щоб протидіяти Китаю, протидіяти Росії і так далі. Дональд Трамп в даному випадку проводить трошки іншу політику. Він вже говорить про те, що він буде навпаки, можливо, якісь там мито на якісь товари європейські запроваджувати. Він говорить про те, що проблема російської агресії – це насамперед проблема Європи, чому Америка має від того страждати і так далі. Тобто він буде менш схильний формувати міжнародні коаліції. До речі, ну, це одна з проблем Європейського Союзу, який вже готується до того, що робити з ситуації, коли Дональд Трамп піде з Європи, або раптом ще й бази свої, війська виведе, і Європа залишиться сам на сам з агресивною Росією. Тому в даному випадку, ну, можна прогнозувати, що цей чинник буде працювати, на жаль, проти України. Тому, якщо так підсумувати, то ми бачимо, що є певні позитивні моменти від приходу до влади потенційно в майбутньому Дональда Трампа. Ми вже бачимо, до речі, що ціни на нафту почали падати вниз після заяв Трампа. Це вже певний позитивний фактор, так?
А біткоін вверх. <laughs>
Відповідно, навпаки, тобто є певні інші чинники, які будуть, можливо, негативно впливати. Бо, до речі, показовим теж є реакція Росії. Наприклад, коментар Піскова про те, що Америка – це наш ворог, Трамп – це наш ворог, і ми не збираємося його там вітати з перемогою і так далі, але готові працювати, якщо він на наші інтереси в Україні задовільнить і так далі. Тобто ці всі речі теж є показовими, і я думаю, що дуже значною мірою буде залежати те, наскільки Трамп буде нам корисніший чи ні, від того, як, по-перше, спрацює сама українська влада. І я хочу сказати, що оці пункти плану, певні пункти плану, мирного плану, які репрезентував Зеленський, вони десь і є спрямовані на те, щоби, власне, заручитись підтримкою Дональда Трампа. Зокрема, я маю на увазі його, скажімо, такий той пункт, який стосується можливості використання, наприклад, українських збройних сил як гарантів безпеки в Європі. Це, до речі, такий реверанс у бік республіканців, тому що вони вже дуже давно говорять про те, що чому ми маємо свої війська тримати в Європі, свої бази і захищати Європу, а тут Зеленський пропонує, що ми маємо досвідчену армію, яка зможе це зробити за вас. Крім того, ще одним пунктом, який може привабити, власне, Дональда Трампа і республіканців, є пункт про можливість використання власне природних ресурсів України нашими союзниками і інвестування в видобуток і так далі. Це оскільки Трамп є бізнесменом, я думаю, що цей пункт йому теж буде доволі цікавим і, можливо, сприятиме збільшенню його підтримки України. Ну і знову ж таки наголошусь, ще так само ще одним чинником буде, який буде впливати, буде поведінка Росії. Якщо російська влада буде кардинально відкидати будь-які пропозиції Трампа, це буде, звичайно, його озлоблювати і штовхати до підтримки України. А якщо Росія буде діяти більш хитро і дипломатично і десь сказати, що ми готові на певні поступки, але, скажімо, ці поступки будуть якимись косметичними і неприйнятними для України, то, відповідно, якщо не буде протидії з боку української влади, це може навпаки штовхати Трампа більше проти України. Тому я кажу, зараз дуже великий період нашої і дуже важливий період нашої дипломатії і дій нашої влади, ну і так само, звичайно, подій на полі бою. Якщо ми зупинимо цей наступ, який повзучий, і повзучу окупацію, яка зараз є з боку Росії, якщо ми зможемо як мінімум стабілізувати ситуацію, а то й перехопити ініціативу, якщо ми зможемо доказати Трампу, що ми готові, якщо у нас вкладуть реально не там на 10% як так робила попередня адміністрація, а реально вкладуть в нас зусилля, кошти і військову допомогу, що ми зможемо реально Путіна перемогти, це, звичайно, буде більшою мірою схиляти Трампа нам допомагати. А якщо він буде бачити безвихідь або патову ситуацію на полі бою, то буде тоді спрацьовувати ті гасла, які він говорив про те, що Україна не має шансів перемогти на полі бою Росію, і, звичайно, в такому випадку він буде більшою мірою тиснути на Україну і вимагати від нас певних поступок, напевно, в тому числі і територіальних.
Так, пан Микола, ви, до речі, зазначили про те, що Путін сказав, що не буде вітати Трампа. Вже згодом, буквально перед нашим етером, бачила інформацію про те, що Путін таємно привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах президента США. І водночас у МЗС Росії публічно заявили, що будуть працювати з новою американською адміністрацією, жорстоко відстоюючи національні інтереси. Ну, цікава інформація, цікаво, як, власне, будуть розвиватися події далі. Сподіваємося на краще і, можливо, цей Трампа радикалізм, він щось трошечки зміниться. І сподіваємося, що ви ще в минулому нашому етері зазначали про те, що очікуємо і радикальних кроків від Байдена, поки він ще є при владі.
Поки має час.
Так, ще 3 місяці, тому що Трамп прийде до влади лише 20 січня. Це важливо, будемо говорити далі, будемо спостерігати за ситуацією. Дякуємо вам за включення і за пояснення чинників. Це дуже важливо, тому що це, власне, впливає на ситуацію в Україні, ситуацію нашу на фронті. Дякуємо вам і бажаємо спокійного і мирного вечора.
<laughs> Дякуємо.
Навзаєм, дякую.